Всім привіт, друзі! Ви на каналі Круті Пінгвіни. Ми сьогодні будемо е, зні, е, гра, е, знімати, як можна е, е, скласти кубік Рубік е, в будь-яких условиях. Ми, е, ми, зах- е, м, ви маєте скачати отаке приложення, воно називається Куб Cube Sol- Solver. І коли ми заходимо сюди, то, то то у вас має вивести отака штука. Якщо ви хочете, якщо у вас кубік, ку- кубік Рубік на три на три, то, то вам потрібно туди три на три. А якщо чотири на чотири, то тут є, є ну, чотири на чотири. І тут є на п'ять і так далі. На- У мене кубік Рубік три на три. І ми в будь-яку сторону вибираємо і закрашуємо я- е, е, кольор, е, який та, тут пише. У мене отакий. І сюди, сюди. Так. Тако. І ви маєте слідувати, дивитися. Ем, у вас ма- є тут знизу стрілочка, нажимаєте ви на неї і маєте перевернути кубік Рубік. І так далі, поки, е, поки ви не остановитесь. Якщо ви наберете десять е, таких е, ш- е, е, красків, то ви просто не будете, е, просто е, ви не зможете складати кубік Рубік. Бо, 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 коротше, бо, бо просто ви, ви не зможете складати, бо тут максимум е, сторінок е, дев'ять. Так, сюди. Не, походу, последній чи ні? Так, тако, тако. У мене тут синє. Е, Зараз тако тут, тут знизу такі сині, так, біле тут тако. Червоний, тут жовтий. І у вас має бути дев'ять на дев'ять, всі дев'ятки, красителі. І ви нажимаєте соль. І можете тут е, вибрати любу годину. Якщо у вас не такий швидкий кубік Рубік, можете на п'ять секунд. Или як хочете, як вам подойде. Или ви можете тут слідкувати по стрілочкам. От я буду е, за, на дві секунди буду складати кубік Рубік. Ну, ми починаємо. Все. дві секунди максимально. Ну все, тут перевернули, тут перевернули. Ви маєте слідкувати движеннями цього куба.
І в мене реально так само красителі. Так. Складаємо. Ви думаєте, це не складе, а от і складе. О, вже. Ну, ну і все, ми склали. Думаю, я був полезен. І, і так само з іншими кубиками. Але, але є такий кубик, отакий. Ну, я не знаю, як це складати, бо я перший раз бачу такий куб. Ну, тут є такі повороти, може, ви знаєте, що це таке. Можете вибрати, який у вас поворот. Ну, у мене такого кубика нема. Так що всім пока-пока. Думаю, я був полезен для вас. Так що всім пока-пока. Я потом спалю лицо. Если, если вы напишете в коментарях. Если ви наберете сто підписників. Ну, у мене вже є на каналі, е, я спалив лице, але це не повністю. Так що всім пока-пока.